Чи замислювались ви, чому інколи ваше минуле все ще впливає на ваше теперішнє життя? Як часто вам здається, що ви намагаєтесь рухатись вперед, але щоразу стикаєтесь з образами чи переживаннями, які, здається, не дозволяють вам бути повністю вільними? Бувають моменти, коли ви намагаєтесь забути про старі болі, але вони, немов привиди, постійно нагадують про себе. Чи є в вас ситуації або емоції, які ніяк не дають спокою, і здається, що це минуле знову і знову з'являється у вашому житті? Якщо це так, ви не одинокі. Багато людей стикаються з тим, що їхнє минуле продовжує впливати на їхній теперішній стан, навіть якщо вони хочуть відпустити його. Карл Юнг вважав, що наше минуле має глибокий вплив на наше теперішнє. Він розглядав це як один із основних аспектів психічного здоров'я, адже те, що відбулося в нашому житті, впливає на те, як ми сприймаємо світ сьогодні. Часом ми не усвідомлюємо, що незавершені емоційні процеси або травми можуть залишати слід, який супроводжує нас, навіть коли ми прагнемо йти вперед. Це може бути болісний розрив, образи, незавершені стосунки або негативні події, які ми намагаємось забути, але вони залишаються з нами. Юнг вважав, що для того, щоб стати справжнім і мати внутрішню свободу, необхідно прийняти і обробити все те, що сталося в нашому житті, навіть якщо це болісно. Як це працює в нашій підсвідомості? Часто, коли ми не даємо собі можливості пройти через повний емоційний процес після важкої події, це залишає відбиток у нашій психіці. Минуле перестає бути просто спогадом і перетворюється на неусвідомлену частину нас, яка впливає на наші думки, емоції, поведінку і навіть стосунки. Чому ми не можемо відпустити минуле, навіть якщо розуміємо, що воно більше не має сили на нас? Одна з причин полягає в тому, що ми часто ігноруємо або пригнічуємо емоції, які виникають у зв'язку з минулими подіями. Ми намагаємось не думати про них, хоча вони вже сформували наші переконання і установки. Психологічно ми намагаємось зберегти контроль і уникнути болю, тому що переживання минулого можуть бути надзвичайно болісними. І ми боїмося, що, звернувши увагу на них, знову переживемо той самий біль. Однак Юнг вважав, що лише шлях через ці болі і страхи дає нам змогу звільнитися від них. Тільки прийнявши свої переживання, ми можемо позбутися їхнього впливу на наше сьогодення.
Ще однією причиною, чому ми не можемо відпустити минуле, є те, що ми часто не завершили емоційні процеси, пов'язані з ним. Наприклад, коли ви не могли висловити свої емоції через образу, втрату чи розчарування, це залишає емоційний вантаж, що не дозволяє рухатися далі. Це можна порівняти з ситуацією, коли ми відчуваємо необхідність поговорити з кимось, але не знаходимо можливості чи сміливості сказати те, що ми відчуваємо. У результаті ці емоції залишаються невидимими, і ми несвідомо переносимо їх в наші майбутні взаємини та життєві ситуації. Юнг стверджував, що процес інтеграції нашого минулого є надзвичайно важливим. Щоб стати психологічно здоровими і внутрішньо вільними, ми повинні навчитися розуміти і приймати ті частини себе, які ми хочемо залишити в минулому, але не можемо. Це стосується не тільки травм і болю, але й будь-яких незавершених ситуацій, які так чи інакше впливають на наше сьогодення. Ми повинні дозволити собі пройти через біль, образи і спогади, щоб зрозуміти, як вони впливають на нас. Без цього процесу ми не можемо повністю звільнитися і продовжити зростати. Важливо пам'ятати, що відпустити минуле не означає забути його, це означає звільнитися від його влади над нами, не дозволяти йому визначати нашу теперішню реальність. Юнг говорив, що наші внутрішні обмеження часто є наслідком неприпинених психологічних процесів. Коли ми не даємо собі можливості завершити ці процеси, вони продовжують визначати нашу поведінку і думки. Але, на його думку, процес відпускання минулого і інтеграції цих частин – це один із шляхів до самореалізації та психологічного здоров'я. Це дозволяє нам звільнити енергію, яка раніше була затримана в цих емоціях, і спрямувати її на створення більш здорових зв'язків із собою та іншими людьми. Відпустити минуле не завжди просто, але це можливий і необхідний крок до справжньої свободи. Лише тоді, коли ми приймаємо те, що сталося, і не тримаємось за це, ми можемо відчути внутрішній спокій і жити в гармонії з собою. Чи замислювались ви коли-небудь, чому відпустити минуле здається таким складним? Навіть якщо ми розуміємо, що старі образи чи болі більше не мають жодної реальної сили в нашому житті, чому нам все ще важко відпустити їх і рухатися далі? Чи є у вас ситуації, в яких ви постійно повертаєтесь до минулого і намагаєтесь знайти відповіді або пояснення, хоча вони вже давно не можуть змінити того, що сталося? Карл Юнг наголошував, що для того, щоб стати психологічно здоровими і внутрішньо вільними, ми повинні пройти через процес прийняття і відпускання того, що більше не служить нам.
Це може бути дуже складно, адже наші емоції і переживання – це те, що ми зберігаємо у нашій підсвідомості, і часто навіть не усвідомлюємо, як сильно вони впливають на наші думки, поведінку та стосунки. Те, що ми пережили в минулому, залишається з нами, поки ми не даємо собі дозволу пройти через ці емоції і розпрощатися з ними. Чому ж так складно відпустити минуле, навіть якщо ми знаємо, що воно більше не повинно впливати на наше життя? У цьому розділі ми обговоримо, як розпізнати емоційні блоки, які залишились з минулого, і як почати процес їхнього відпускання. Однією з причин, чому ми не можемо відпустити минуле, є те, що наше минуле невірно інтерпретується у нашій свідомості. Часом ми не даємо собі повного дозволу на емоційну реакцію, тому що вважаємо, що переживання повинні бути під контролем. Це не дозволяє нам насправді прожити і усвідомити ці емоції. Більшість з нас боїться, що якщо ми відкриємо ящик Пандори, то емоції і біль знову змусять нас страждати. Але це лише ще один психологічний механізм захисту, який заважає нам рухатися вперед. Крім того, ми часто тримаємось за минуле через те, що воно стало частиною нашої ідентичності. У деяких випадках, коли ми переживаємо важку подію чи травму, ми можемо почати ототожнювати себе з цим досвідом. Ми віримо, що це стало частиною того, ким ми є, і тому важко позбутися цієї частини нашого «я». Ми часто не усвідомлюємо, що можна відпустити ситуацію чи травму, але при цьому залишити себе цілими. Відпускання не означає забуття, це можливість очистити себе від цього емоційного вантажу і звільнити себе для нового досвіду. Ще одна причина, чому ми не можемо відпустити минуле, це страх перед майбутнім. Ми тримаємось за те, що нам знайоме, навіть якщо це болісно, тому що боїмося невизначеності. Тримання за минуле може бути способом утримати контроль над ситуацією. Однак насправді це лише поглиблює нашу емоційну невизначеність, оскільки ми не даємо собі можливість відкритись для нового, кращого досвіду. Юнг говорив про важливість погляду в глибину. Це шлях до самопізнання, коли ми розглядаємо те, що залишилось неусвідомленим у нашій психіці, щоб це стало частиною нашого свідомого «я». Ось як можна почати цей процес і що варто робити, щоб позбутися емоційних блоків, які тримають нас у минулому. Прийняття болю.
Перше, що потрібно зробити, це прийняти біль і важкі емоції, які виникають у зв'язку з минулими переживаннями. Це може бути дуже складно, бо біль часто асоціюється з слабкістю або поразкою, але це важливий крок до внутрішнього звільнення. Якщо ви не дайте собі можливість відчути і пережити ці емоції, вони не зникнуть. Замість того, щоб ігнорувати чи пригнічувати свої почуття, дозвольте собі відчути їх повною мірою, щоб потім звільнити себе від них. Прощення. Одним із основних етапів у відпусканні минулого є прощення, як інших, так і себе. Пробачити не означає забути чи виправдати те, що сталося. Прощення дає вам можливість звільнити себе від емоційного вантажу. Іноді прощення потрібне саме нам, а не тому, хто заподіяв біль. Це дозволяє зняти емоційну напругу і перейти до нового етапу в житті. Що важливо, прощення має бути справжнім, а не примусово зробленим для того, щоб виглядати добре або показати, що ви дорослі. Зміна ставлення до минулого. Іноді наше минуле здається нам тягарем лише через те, як ми ставимось до нього. Часто ми бачимо його через призму жалю або розчарування, але змінивши ставлення до того, що сталося, можна знайти новий сенс у кожній ситуації. Погляньте на минуле як на урок, а не як на поразку. Це допоможе вам позбутися негативних емоцій, пов'язаних із спогадами. Діалог із собою. Щоб відпустити минуле, дуже корисно вести внутрішній діалог. Почніть говорити з собою про те, що вас турбує, що потрібно відпустити. Якщо вам важко висловити це словами, напишіть свої думки і почуття в журналі. Запитайте себе, чому це минуле все ще має таку силу над вами і чого ви насправді боїтесь. З'ясувавши це, ви зможете поступово звільнити себе від цього емоційного тягаря. Справжнє завершення. Коли ви усвідомлюєте, що певні ситуації більше не мають реального впливу на ваше життя, потрібно допомогти собі завершити їх. Це може бути як прийняття і прощення, так і символічне завершення. Напишіть лист, який ви нікому не будете відправляти, або створіть ритуал, який символізує кінець певної емоційної ситуації. Це допоможе вашій підсвідомості закрити стару главу і почати нову. Відпустивши минуле, ви відкриваєте можливість для того, щоб зосередитись на теперішньому.
Життя в теперішньому моменті є основою внутрішньої свободи. Це означає, що вам не потрібно триматися за старі спогади або переживання, які не мають жодного значення в вашій реальності зараз. Юнг стверджував, що справжнє зростання відбувається лише тоді, коли ми приймаємо свою тінь, всі темні сторони нашої психіки, і перестаємо жити у минулому. Чи відчуваєте ви, що навіть після того, як ви усвідомили важливість відпустити минуле, це все ще здається складним завданням? Як можна позбутися емоційного вантажу, якщо емоції і спогади, що пов'язані з ними, ніби прив'язані до вашої душі? Що робити, коли здається, що старі травми і образи продовжують впливати на ваше сьогодення, навіть якщо ви розумієте, що вони більше не мають жодної реальної сили? Карл Юнг, як великий психолог, глибоко вивчав теми самопізнання, психологічного зцілення та процесу інтеграції різних частин нашої особистості. Юнг вважав, що шлях до внутрішньої свободи та зцілення починається з прийняття власних темних сторін, включаючи те, що ми часто намагаємось залишити позаду – образи, непрощення і навіть травми, які досі залишають свої сліди на нашій психіці. У цій главі ми поговоримо про практичні методи і рекомендації, які допоможуть вам позбутися емоційного вантажу минулого, звільнити себе і рухатись вперед. Важливо пам'ятати, що відпустити минуле не означає забути його. Це означає дозволити собі жити в теперішньому моменті, не дозволяючи минулому визначати наше сьогодення. Юнг підкреслював важливість прийняття і проживання своїх емоцій. Якщо ви хочете звільнитися від минулого, ви повинні дати собі право відчувати те, що відчуваєте. Це означає, що не треба відштовхувати свої емоції або намагатися забути те, що сталося. Більше того, не приймати свої почуття – це фактично продовжувати боротьбу з ними, що лише посилює їхній вплив. Прийняття не означає, що вам потрібно любити те, що сталося, або погоджуватися з травмою. Це означає, що ви даєте собі дозвіл відчути біль, злість, сум, без того, щоб ці емоції вас захоплювали. Тільки через цей процес переживання і вираження своїх почуттів ви можете звільнити себе і почати рухатися вперед. Прощення – це ключовий етап процесу відпускання, але важливо зрозуміти, що прощення не означає виправдання або забуття образи. Прощення – це спосіб звільнитися від емоційної залежності від того, що сталося. Коли ви не прощаєте, це якби залишаєте двері відкритими для болю, який знову і знову входить у ваше життя.
Прощення дозволяє вам закрити ці двері і почати новий етап. Юнг вважав, що прощення потрібно робити для себе, а не для іншої людини. Іноді ми думаємо, що якщо ми не пробачимо іншому, то це буде як покарання для нього. Але насправді, коли ми не прощаємо, ми караємо тільки себе, оскільки не даємо собі можливості звільнитися від того емоційного вантажу. Як же прощати? Це процес, який потребує часу і внутрішньої роботи. Замість того, щоб подавляти свої почуття або переконувати себе, що все добре, зізнайтеся в тому, що ви відчуваєте. Процес прощення починається з того, щоб дати собі право відчути біль і прийняти, що образа була реальною, але тепер у вас є вибір звільнитися від неї. Один з найефективніших способів звільнитися від минулого – це перетворення емоцій у творчість. Юнг вважав, що через творчі процеси, такі як письмо, малювання або музика, ми можемо інтегрувати наші переживання і звільнити себе від негативних емоцій. Наприклад, ведення особистого щоденника, в якому ви можете викладати свої почуття, думки, сумніви та переживання, дозволяє зрозуміти, що відбувається всередині вас. Цей процес може бути чудовим способом виразити емоції, які ви не можете висловити словесно в реальному житті. Ще одним чудовим способом є малювання або живопис. Відображення ваших емоцій через кольори та форми допомагає вам відчути себе більш з'єднаним із своїми внутрішніми процесами та зняти блоки, які тримають вас у минулому. Юнг вважав, що багато з наших проблем з минулим пов'язані з обмежуючими переконаннями, що були сформовані в дитинстві або внаслідок травм. Це можуть бути переконання типу «я не заслуговую на щастя», «я завжди буду нещасним», «це завжди буде боляче». Ці переконання формуються в підсвідомості, і вони можуть сильно обмежувати наш розвиток. Щоб звільнитися від таких переконань, важливо працювати з ними. Один із методів – це когнітивно-поведінкова терапія, де ви вивчаєте свої переконання і працюєте над їхньою зміною. Справжня свобода приходить, коли ми можемо побачити ці переконання, поставити під сумнів їх правдивість і замінити їх на здоровіші, позитивніші установки. Іншим способом є медитація і практики усвідомленості. Через ці методи ви зможете спостерігати за своїми думками без емоційного прив'язування до них, що дозволить вам розпізнати і відпустити обмежуючі переконання, які утримують вас у минулому.
Один із найпотужніших методів відпускання минулого – це навчитися жити в теперішньому моменті. Юнг підкреслював, що справжня свобода і зростання можливі лише тоді, коли ми припиняємо жити в минулому і дозволяємо собі бути повністю присутніми в моменті зараз. Практики усвідомленості, такі як медитація, дихальні вправи і просто концентрація на теперішньому моменті, допомагають повернутися до того, що відбувається зараз, і перестати жити у спогадах про минуле. Це дозволяє вам відчути, що ви живете сьогодні, а не вчора. Лише усвідомивши цей момент, ми можемо розпочати новий етап у своєму житті, позбувшись емоційних блоків і травм, які тримають нас на місці. Якщо цей розділ був корисним для вас, і ви хочете дізнатися більше про те, як звільнитися від минулого і почати жити для себе, ставте лайк і підписуйтесь на канал. У наступних відео ми будемо продовжувати обговорювати, як позбутися емоційних обмежень, що заважають нам досягти внутрішньої свободи і знайти справжній спокій.